Вітаю вас, 25 липня. Розклад про збій в роботі Starlink. Те, що сталося вчора ввечері. Спочатку писали, що тільки на фронті, в ЗСУ не працює Starlink. Ну не знаю, ну десь півгодини, може, максимум годину. Не було зв'язку. Я так думаю, це дуже тривожненько щось. А потім написали, що всі термінали по всьому світу Starlink лягли. Десь через годину почали писати, що зв'язок потроху відновлюється. Давайте спитаємо. Вчора термінали Starlink впали по всьому світу. Проблема глобальна, було написано на їхній сторінці, на їхньому сайті. Starlink вчора перестав працювати по всьому світу. Що сталося? Що сталося? Головна причина – збій Starlink вчора ввечері, пізно ввечері. Плани. Це планувалось. А ну-ка. Опа, планувалось дияволом і заплачені гроші. Тобто планувалось дияволом, якимось дияволом. Ну, у нас дияволів, ну, я не знаю, їх багато. Це може бути і Росія, це може бути і Китай. Ну, багато дияволів. Це люди, це держави, які, ну ось, ну ось, диявол. Війна, п'ять мечів, захист, щоб втратили захист на війні, щоб втратили балансу. Це спеціально зроблено або Росія, або Китай, щоб Україна втратила захист на фронті. П'ять мечів – це війна. Я в шоці. Яким чином вони це зробили? Яким чином вони це зробили? Ану, покажіть. Starlink перестав працювати вчора ввечері по всьому світу. Яким чином це зроблено? Яким чином це зроблено? Паж Пентаклі. Вибір. Трійка кубків. Туз пентаклі. Туз кубків. Пасив. Щоб воно лягло на пасив. Ох, ну, тут, звісно, важко зрозуміти, яким чином воно зроблено. Я думаю, що це щось пов'язано з цим всім хакерством, інтернетами, оціми всіма штуками. Я думаю, так. Тому що тут робота, групи людей, заплачені гроші. Щось таке. Чи буде ще повторення ось такого? Чи буде ще повторення ось такого, що відбулося вчора ввечері? Збій терміналів, не працювали старлінки в ЗСУ на фронті. Ну, давайте про них спитаю. В ЗСУ на фронті не працювали старлінки вчора ввечері. Чи може бути ще повтор такого ж?
Для них, да, повтор того, що було. Так, вони планують. Вони планують, це на годину було, півгодини, годину, вони планують на більший час, щоб десь прорватися. Ось зарази. Давайте спитаємо, чи вдасться Росії прорватися на фронті, коли знов може бути проблема зі старлінками в ЗСУ? Чи зможе Росія прорватися на фронті, якщо буде проблема зі старлінками в ЗСУ? Вищий суд. Да. Ну, звісно, вони ж до цього готуються. Да. Десь прорив. Вищий суд, король мечів – це військові, імператор – це їхні керівники, військове вище керівництво. Да, плани є, вже є плани, де йти, де прорватися. Дивіться, їхня мета – прорватися в якесь велике місто на Донеччині. Велике місто на Донеччині. Їх мета прорватися. Мені відразу в голову прийшли два міста. Це Краматорськ і Слов'янськ. Я вам чесно кажу. Ось просто я побачила оцю промальовку, хоча тут це не місто, це ті руїни, оці камні. А мені відразу ось це. Загроза дуже велика є. Чи наші знайдуть якусь альтернативу старлінків, щоб... Ну, це зв'язок, вони нічого не будуть бачити, нема зв'язку, ну ви ж розумієте, що знайдуть ЗСУ якусь альтернативу Старлінку. Якщо, ну, вже ж таке вчора відбулося, чи знайдуть альтернативу Старлінку? Ну, я не знаю, звісно, світ. Десь є. Ні, немає альтернативи. Немає альтернативи Старлінку поки що. Ілюзія, немає. Це так швидко не робиться. Бачите, уход від цього ні, немає. Треба чекати, на це потрібен час. А тут треба швидко. Ось це те, що вчора відбулося. Збій в роботі Starlink. ЗСУ ввечері залишились без зв'язку. Півгодини, година максимум. Чи дійсно є якісь там на фронті за цей час щось таке непередбачуване для Збройних сил України було? Оце що? Да, удари. Да, дивіться, паж мечів, проникнення, рознюхання і удари по нашим. Вони десь там пролізли, щось рознюхали, і потім трійка мечів, удари болісні. Наносили удари. Тобто рознюхали, де наші, потім наносили удари. Ну, це шок.
Я не знаю, що відбувається на фронті. Я вам розказую те, що мені ось показують. Ну, ось так. Дуже, дуже велика загроза, небезпека стосовно цих старлінків, зв'язку для фронту. Чи зможе Ілон Маск, оця його контора, якось запобігти подальшим атакам на його старлінки? Чи зможе запобігти подальшим атакам на його старлінки? Хтось в цій компанії Маска є зрадники, які там зсередини щось роблять, всередині роблять. Вони це роблять всередині. Так, а ще отут ви писали, Росія готує ядерну диверсію в космосі, яка може знищити супутники США. Давайте спитаємо. Це правда, що Росія готує ядерну диверсію в космосі і вона може знищити супутники США? Ілюзія. Понятно? Уход від цього. Ну, це мені кажуть, що тьотя Альона — це якийсь бред сивой кобылы. Диявол, сила, розмови. Це просто розмови показати свою силу. Ні, мені показує, що ні. Стосовно старлінків, це хтось, це щось хакерське, це проплачене, це замовлене. І я скажу, що це не просто так хтось бухти-барахти, це якісь ще здали щось або працювали працівники всередині цього підприємства, цієї контори. Ось такі справи.